Але я не жалкую, що я отак їжджу. У мене є мета <laughs> і є можливість покатати свою ласточку. <laughs> Так що я, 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 я зараз така стала, я взагалі не жалкую ні за що, тому що раз так, значить так. Чи, а, він, мабуть, закритий. Так. А чому ж він закритий? М-м-м-м. Так, все, друзі, магазин закритий. І тому я їду, значить, я їду Комфі і этот, і Сільпо знову. А чому ж він закритий? Сьогодні неділя. Ну, мабуть, вихідний день в них. Вчора ж був Миколайчик в Україні. І так вийшло, що я хлопцям на Миколая відправила посилку. Він мені написав, що отримає в понеділок її. І він взагалі потім в своїх відео виставляє. І от мені взагалі навіть цікаво. Просто, ну, чи сподобалось їм, чи, чи не дуже, знаєте. Ну, я думаю, сподобалось. Ну, от буду чекати відео, я потім вам е, розкажу. От, чи було відео. Він завжди виставляє от всі, тому що він отримує дуже багато. Е, він був байкер, і їх була ціла група. Він не є вже така молода людина, він, він ну, молодший за мене, але він не молодий, щоб там молоденький такий хлопчик, ні. І байкери, їх була така велика група, і вони їздили по всій, ну, по Україні їздили і показували оце все. Бачите, що робиться з машинами? Я не знаю, вам видно, не видно. Мабуть, я не знайду місця і зараз. От. От там на тому боці є місце, але, але, але я не на тому, я на цьому.
І йому багато допомагають, ну не йому, а на його частину багато допомагають його друзі-байкери з-за кордону. Дуже великі, дуже великі, дуже гарні, така допомога гарна на великі суми. Йому донати такі, що там тисячі доларів відправляють люди за кордону. От. Ну, от все, що їм потрібно, і на все люди їм допомагають, ви знаєте. Так. Ну, мабуть, я знов зроблю коло і потім пішки піду. <laughs> Я не знаю, вам видно чи ні, скільки машин. Ви бачите, скільки машин. От на тому боці є. Але там такий бордюр високий, але місця є. Ну, місця є. А може зараз туди переїду. От сюди мені треба. Я би тут подивилась ету омивайку. Бо там хтось виїжджає, а? А, ну. А ні, другий вже стоїть в черзі. Другий в черзі стоїть. А от іще хтось виїжджає. А, ну, ну, мабуть, оцей стане. Так, мабуть, оцей, так, бачите, оцей стане. Бачите, яка черга, щоб припаркуватись. Жива черга. Стати нема де. Ну, зараз я попробую. Зараз я попробую все ж таки там проїхати. Якщо ні, то поїду на парковку. Ніколи такого раніше не було. Ну, тому що було багато магазинів. На ринок я не хочу. От на ринок я не хочу, знаєте. Ну, я вже відвикла від ринку.
Твою наліво. Так, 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 так. Оп. О, я встигла. Я встигла, друзі. Трамвайчик. Тут же ж треба ще дивитись, щоб трамвай. Так, зараз поїду я прямо. От, і вас уже скільки я катаю по всьому місту. Поїду прямо. Якщо там буде містечко, то стану. Якщо ні, то поїду на парковку. Не буду заморачуватись навіть. А далеко не хочу ставати, тому що я не хочу в руках нести. Ну, отут от таке, таке кафе «Борщ». Колись я от ходила, ну, пару раз я ходила, то таке смачне було там. А потім я, ну, мені треба було, я ходила, коли ремонт був, знаєте, не було можливості готувати, то я ходила. А потім, а потім перестала, а зараз там така ціна на все, що, що не, не захочеш того борщу. Все, все місця зайняли, ви бачите. <clears throat> Все, місць немає. А от, може я от тут якось влізу. О, ой, оп, оп, ой, влізла. Влізла, друзі, але так високо. О! Знайшла, друзі, от в сільпо. Є різні. Один до мінус дванадцять, а другий мінус двадцять. І по акції мінус дванадцять сто вісімдесят, а мінус двадцять двісті двадцять. Ну, візьму оцей мінус дванадцять, а потім вже буде видно. Омивайку я маю, але треба їхати, треба якось добиратись до хати. Таке робиться, що страхіття. Таке робиться на дорозі. А я ще так високо стала.
Ой, виїхала трохи. О. Ой. Ой, аж мокро. Я постійно, <laughs> коли виїжджаю, я аж мокра. Ой, Боже мій, ну неділя сьогодні, мабуть, всі вихідні. <laughs> Вихідні, мабуть, всі. А ще трамваї. Оп, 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 оп. <laughs> Це трамвай, друзі. Ой, ой, ой. Зараз я. Ой, там навіть і, і не стала питатись, повернути до себе на парковку, там розворот був такий, не стала навіть туди і пхатися. Проїду трохи далі і там зроблю коло. Бачите, як я роблю? Я так постійно роблю. Я от навіть якщо я от, мені треба десь поїхати, да, навіть от треба було, коли я працювала, і мені треба було там маршрутом їхати. І якщо я побачила, що там щось таке, що е, мені ну, не дуже комфортно, і я міняла маршрут. Тому що можна і два, і три знайти маршрута. І я знайшла маршрут такий, буквально трошки вперед проїхати і все. І так само. І я там їздила. Хочу вам сказати, що марафон по, ну, від підписки від мене продовжується. І це зовсім не тому, що я перейшла на українську мову, я це, я це знаю. Ну, я не перейшла, я хочу перейти. Но це не тому, а тому, що за мої погляди, за те, що я от допомагаю З С У, це, це за це, друзі, а не за те, що я там на українську мову хочу перейти. Ні. Ну, що поробиш? Ну, але хочу вам сказати, так, мені дуже тяжко дались ці мої підписники. Ну, як є, так і є. Хай буде так. Ну, хай буде так. Бог є на небі, він все бачить. І він мені щось таке пошле. <laughs> Можливо, не сьогодні, завтра, післязавтра, бо він мене підтримує не в той день, не в той час, а от так там через день, через два дні. Бах, і щось вже в мене все добре. Так, щось я не бачу. <laughs> А це мої друзі. Мої друзі Машу, та щось не бачу я всіх. Так, от тепер тут мені треба буде трошки покрутитися, щоб припаркуватися, тому що щось дуже великі машини всюди стоять, і я серед них. Так, а я ж кажу, що я така, що я не люблю. Я не люблю ставати. О, зараз я викручу і стану рівненько-рівненько. Бо я не хочу, щоб мою машину хтось заціп- зачепив. Мені краще, краще с- отак покрутитися, але с- щоб, щоб мене ніхто не зачепив, друзі. Так що рідину маю мінус дванадцять. Е, в суботу буде мінус три. Так що м, надо, треба буде в лід додати до моєї. Моя теж, теж там зимова, але я не пам'ятаю, на скільки градусів. Ну, в общем, е, е, завтра понеділок. Може, збігаю опять в этот Big Shop, тому що я ж так і не купила, мені треба щось, щоб е, доточати мої под- підодіяльники, підковдри. Е, Мені треба доточати мої півковдри, друзі. Ну, на цьому я з вами буду прощатися і до зустрічі.